Ти там кричиш, що там в тебе таке?
Та не кричу, на вудочку ловив. Хоч вірте, на опариша, диви яка.
Капець. Ой.
Ну, молоденька. Хтось би сказав, е, Ігор, випусти, на опариша клюнула, на льоску обично, на поплавок. Хтось би сказав, Ігор, викинь, та тут стільки і розподалося ті щуки, що це просто їй тут тьма. І на спінінг так не бере, а от о, на опариша хапає. Ну, а чого й ні? Раз коли не коли усю піймали, то хоч і пожаримо, правильно? Я думаю, на одненько можна собі дозволити. Тож на опариша ні на яку не сітку, ніде нічого не пошкрябано. Дивіться, ух, яка. Передаю всім привіт.
М.
Чи може випустимо?
О, може, желание загадать.
Може випустимо, да?
А може так. Давай загадаємо желание, три желания і відпустимо.
Та піду, піду випущу, да. Хай.
Только три желания сейчас підемо загадувати.
Ага, ти що, сказок передивилася, чи що?
А вдруг? <laughs>
Вона он даже там і рибинку он маленьку з рота вибросила, на низу лежить.
Ага.
От така гарненька. Тож, піду випускати.
І ще бажання загадаємо.
Думаю, думаю, глядачам покажу, яка у нас ловиться. Ну, то така, ну хай ще росте, випустимо її. Що, що тут з неї їсти, не знаю, тут грам шістсот може, та може і таки, може і немає.
Угу. Та да.
Тож, гарненька.
Да, тем более у нас сегодня магазинна рибка, їй повезло.
Да, гарненька, да.
<laughs>
Тож, всім гарного вечора.